Тут треба не просто розпаковку робити, тут треба робити зразу з дегустацією, але я хочу показати, що тут замовила, тому що треба упакувати в холодильник це все. Я давно хотіла цей боксик замовити. Так, якщо ви не шарите, що за фрукти, тут на всяк випадок є така підсказочка, я теж буду не користуватися. Але, так, це у нас фінік, це маракуя, да? Чи це маракуя? Дивись, а тут є різні просто. Я просто різне замовляла. Оце такий волохатий, це рамбутан, по-моєму. Оце жовта пітахая. Цікаво, яка вона буде всередині. Так, оце я забула, як називається. Мушмула. <laughs> Ілі це мушмула. Що з них мушмула?
Ну, якесь щось з них мачмала якась точно.
<laughs> Ой, розпаковщики. Так, далі дивимось. Ага, так, це у нас що, кокосик якийсь? Да, кокос, походу. Якийсь странний.
Так, давай інше доставай.
Ну, мені ж теж інтересно, я ж хочу дуже подивитися.
Та всім цікаво, що там є.
Так, отут що у нас? Давай подивимось. Кумкват.
Ого.
Я манго, я манго. А ось воно, наконец-то.
Пічку загляну.
Манго ось це королівське, дуже смачне таке.
Ого, да.
Так, і тут у нас що ще йде? А, спасибо. <laughs> Ну, давай, да. Блін, прикольно, диви, як упаковано. Класно, можна на подарунок, да, замовляти?
Угу.